Сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради Наталія Манько. Вітаємо вас!
Добрий день.
В Україні продовжується війна, і хоча кожен із нас зайнятий різноманітними справами, все ж найголовнішим є нині дбати про захисників України. Я знаю, що в загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 напередодні Дня волонтера і Дня Збройних сил України відбувся благодійний концерт. Мені б хотілося, щоб ви сьогодні, Наталія Петрівна, розповіли про цей захід та, мабуть, і про цілу низку інших заходів, які проводять в загальноосвітній школі заради того, щоб допомогти захисникам України.
Так, дякую.
Будь ласка.
Роботи дуже багато. Я думаю, що кожен українець зараз в якійсь мірі волонтер, тому що кожен хоче наблизити нашу перемогу. Так, напередодні двох таких визначних днів, Дня волонтера і Дня Збройних сил України, в нашій школі відбувся благодійний концерт. Його назва «Даруємо тепло своїх сердець». Ми здійснили збір коштів на окопні свічки, які зараз так потрібні нашим захисникам в холодних окопах, в холодних бліндажах. Тим паче, якщо це окопні свічки виготовлені дітьми, то це не просто вогонь, а це ще й тепло дитячих сердець. Тож сподіваємося, що наші окопні свічки будуть горіти надзвичайно яскраво і даватимуть надзвичайно багато тепла нашим захисникам. А благодійний концерт розпочався із національно-патріотичного флешмобу, а потім майже кожен клас підготував свій номер. Діти демонстрували свою акторську майстерність, співали, танцювали, декламували вірші. У нас була гімнастика, у нас була руханка, яка підняла всіх і артистів, і глядачів, якими були учні, батьки, вчителі. Дуже активно пройшов збір, і за перший день ми зібрали більше 7 тисяч на парафін для окопних свічок. Також ми зараз проводимо збір бляшанок для того, щоб виготовити самим, тому що виготовлятимуть ці свічки діти разом з учителями.
І ви згадали зараз про свічки, говорите про те, що найближчим часом ви їх передасте на фронт.
Так, обов'язково, і навіть уже сьогодні-завтра ту невеличку кількість, яка у нас вже є, ми передамо татові однієї з наших учениць, який вчора приїхав у відпустку, почув про цей наш благодійний концерт від своєї донечки І зразу ж зателефонував, запитав, чи є хоч якась кількість свічок, бо його побратимам дуже вони потрібні. Тому ту кількість, яка у нас вже є, ми передаємо вже сьогодні. А на наступному тижні виготовимо свічки і також передамо їх на передову.
І у вас відбулася і зустріч з цим батьком. Мабуть, дітям було дуже цікаво поспілкуватися.
Так, діти завжди з великим, знаєте, не просто слово задоволення навіть не підходить, мабуть, до цього, але з захопленням.
З захопленням, так.
Із захопленням зустрічаються із нашими захисниками, і тому ми кожного разу просимо наших батьків, якщо вони приїздять у відпустку і у них є хоча б якась годинка виділити на дітей, ми їх запрошуємо обов'язково до школи.
І, наскільки мені відомо, шкільний колектив займався і збором коштів на ремонт автомобілів і деякі інші технічні потреби Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, про це.
Напередодні дня народження школи у нас відбувся благодійний ярмарок, на який діти разом з батьками підготували смаколики, виготовили обереги, а потім завзято їх продавали. Продали дуже швидко і зібрали більше 21 тисячі, майже 22 тисячі гривень. Ці кошти ми передали на відновлення автомобілів 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Я хочу сказати, що в кінці минулого навчального року у нас також проходив благодійний ярмарок, і ті кошти, які зібрали, ми передавали саме на придбання цих автомобілів, ну а тепер на відновлення. 16 листопада до нас у школу завітав Дмитро Москаленко, саме через якого ми і передавали кошти. Це наш захисник, наш земляк. Він так щиро дякував від своїх побратимів за ті кошти, вони надзвичайно їм були потрібні, а ми їм дякували на наш захист. І в нас така тепла зустріч емоційна відбулася. Він подарував нам прапор із підписами побратимів. Ми його розмістили у нашому шкільному музеї «Диво» у куточку шани і вдячності. Після цього ми дізналися про потребу 110-ї ПТКР 407-го батальйону, про потребу у приладах нічного бачення. Хлопці написали у Фейсбук про те, що їм вони надзвичайно потрібні. Нам сказала одна з мам воїнів про те, як тяжко їм вночі відбивати атаки. І педагогічний колектив також зібрав кошти на придбання такого нічного приладу. Ми їм передали. І хочу зачитати відповідь хлопців.
Вони у Фейсбуці відповіли, написали: «Доброго дня, хлопці з Полтавщини, а саме 407-го батальйону 110-го ПТКР, висловлюють велику подяку у зібранні коштів на прилад нічного бачення директору ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 міста Горішні Плавні Тягай Наталії Анатоліївні, педагогічному колективу. До вище сказаного заново прикріплюємо звіт, отримали, оплатили, користуємося». Це було дуже приємно, тому що ти відчуваєш, що ти також вносиш ту, нехай невеличку краплинку, невеличку часточку в нашу загальну перемогу, яку ми так дуже чекаємо. А ще я хочу сказати про те, що все-таки школа – це дитячий колектив. І саме з перших днів війни от діти говорили, а як же вони там, їм холодно, у них немає цукерки. І у нас зразу ж започаткували ми акції по збору смаколиків для захисників. І ці смаколики, ці пакуночки наші випускники минулого року назвали пакунки солодкого щастя. Це печиво, цукерки, чай, кава, варення. І цього року також у листопаді місяці у нас прийшла акція по збору смаколиків, і ми передали їх нашим захисникам 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Кошового Кості Гордієнка. А також частину, яка, тому що акцію ми сказали, закриваємо, але ще кілька днів смаколики приносилися до школи. От, і знову ж таки приїхав тато наших учениць, і ми передали разом з ним на передову ці смаколики. Нехай вони нагадають нашим захисникам про те, що ми їх дуже любимо, дуже чекаємо всіх здоровими.
Тобто зв'язок напряму, тут же родичі з'являються в навчальному закладі.
Напряму ми кожного разу, так, кожного разу, яку б ми акцію не проводили, вона йде збір коштів чи якісь предмети, це обов'язково ціленаправлено. Це не просто на потреби ЗСУ. Це ми, дорослі люди, ми донатимо, ми десь в якихось благодійних фондах беремо участь, тобто це інше. А ось щодо того, тих акцій, які ми проводимо в школі, вони обов'язково ціленаправлено. Чітко знають, бачать. Дітям дуже важливо це побачити фото з їх роботами. Вони з величезним задоволенням з перших днів війни вони малюють. Вони дуже багато малюють, вони пишуть листи вдячності нашим захисникам, вони виготовляють обереги. І з таким трепетом, з такою любов'ю передають. І коли бачать на фото свої малюнки, це для них дуже важливо. Адже дитина, дитина яку може Часточку вкласти в цю перемогу, поділитись.
Поділитися теплом своїх сердець.
Так.
Так.
Щодо дітей, я хочу сказати, що не тільки з ініціативи батьків, до речі, хочу сказати, що часто ініціаторами акції є наша батьківська громадськість. У нас дуже тісний зв'язок, у нас дійсно от шкільний колектив – це діти, вчителі і батьки. Всі рішення ми приймаємо разом, обов'язково.
Просто як родинне коло.
Так, обов'язково, тільки шкільною родиною. І не тільки дорослі приймають такі рішення, але й шкільний парламент. Наприклад, цього року за ініціативи шкільного учнівського парламенту була проведена акція «Смілива гривня». Це благодійна акція, яка була започаткована Національним банком України. Під час акції тривав збір монет номіналами 10, 50 копійок та на 2, 5 і 10 гривень. І під час цієї акції також досить таки немала сума була зібрана, більше 7 тисяч, вона здана в банк, тому що це всеукраїнська акція, і вони йдуть на потреби ЗСУ звідти. Тому активні всі, і батьки, і вчителі, і діти, вся наша шкільна родина.
Приємно про це чути. Наталія Петрівна, ну ось ми зараз з вами стільки інформації цікавої почули. І хочу запитати, якщо підсумувати за період війни, яку загальну суму на потреби Збройних сил України було перераховано від загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради?
Ну, якщо взяти загальні збори, смаколики наші, благодійні ярмарки, акції по збору коштів, то це вже сума наближається до 200 тисяч гривень.
Прекрасно. І що б ви хотіли сказати нам насамкінець?
Хочу сказати, що всі ми живемо з вірою. Вірою в перемогу, вірою у наших захисників, вірою в те, що перемога буде незабаром. Ми віримо ЗСУ, ми дякуємо ЗСУ. Ідемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Хочемо подякувати вам, Наталія Петрівна, за участь в сьогоднішній передачі, успіхів і продовжуємо працювати на благо Збройних сил України, наших захисників і на нашу спільну перемогу.
Дякую.
Нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» була заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради Наталія Манько.